Слава Україні, панове! І слава нашій українській армії, слава нашим героям, слава нашому народу, який бореться проти сильнішого, набагато лютішого ворога, але бореться достойно і відбиває їх, проганяє з нашої землі. Зараз всім, навіть ворогам, зрозуміло, що вони програють. І програш цей неминучий. Але, панове, коли ворог зупиниться, перестане вбивати наших людей? Перестане вбивати, він не може достатися до вояків, тому він вбиває їхні сім'ї, він вбиває мирних громадян. Хоча які мирні? Зараз уже, по-моєму, мирних не залишилося. Мирно налаштовані до ворога тільки приховані внутрішні вороги, які, на жаль, у нас іще є. Панове, які характеристики має наш зовнішній ворог? Це держава, велика сила, великий гурт людей, які давно споконвіку наші вороги. Вони довго нас приручали, і тих українців, яких вони вважають прирученими, вони вважають їх за своїх, але це таке, знаєте, по плечу хлопають хахол. Це ручний їхній домашній звірок, тваринка. Так от, уявіть собі, люди, які по своїй суті дуже подібні до наймерзенніших тварин в світі, вони наших людей вважають домашніми тваринками. Але проти зовнішнього ворога нам допомагає весь світ. Чому? А весь світ переконався, що поки існує, поки в силі цей народ, світ в небезпеці. І тому нам допомагають. Не тому, що ми такі хороші, там, нас полюбили. Ні, нас багато хто заповажав і полюбив. Але ті, хто нас поважає і любить, вони не приймають рішення. Приймають рішення керівники, які мають бути абсолютно беземоційними.
Керівник не має права на емоції. Бо емоції – це шлях. Пам'ятаєте українське прислів'я «Дай серцю волю, заведе в неволю»? Так воно і є. Якщо ти зміг включити в опонента емоції, і ти ними можеш керувати, то ця людина уже під твоїм управлінням. Так от, нам допомагають тому, що вони зрозуміли, якщо ворог переможе нас, то він візьметься за них. Світ в небезпеці. Пам'ятаєте, як Путін колись сказав? Росія не має кордонів. Так воно і є. Так от, із цим ворогом, який внаглу лізе, вбиває нас, так, це погано, це тяжко. Але у нас дуже великі шанси та, власне кажучи, впевненість, що ми його переможемо. Але у нас є і внутрішні вороги. А яка характеристика внутрішніх ворогів? Якщо зовнішній ворог опирається на ту силу, яку він накопичив, на ту зброю, де він готувався до війни багато-багато років. І от він воює з нами, опираючись на отой запас. Це та платформа, пам'ятаєте, як Архімед казав: «Дайте мені точку опори, я переверну світ». Так от, їхня точка опори – це ті запаси, які в них є, і ці запаси кінчаються. Але, панове, у нас є і внутрішній ворог. Ну, що вам сказати? Багато хто не розуміє небезпеку внутрішнього ворога. Ну, щоб трошки проілюструвати цю небезпеку, я вам скажу. Панове, скільки людей, скільки наших воїнів, найкращий цвіт нашої нації загинули, відвойовуючи територію, які їм були здані, панове. Наш південь був просто тупо зданий. У нас дуже люблять це слово «договорняк», яке я не люблю. Але це був саме договорняк. Прохід з півдня України був відкритий. Welcome, дорогі гості. Панове, внутрішнього ворога небагато. Їх дуже-дуже мало. Але через їхню діяльність гинуть десятки, а то вже можу сказати, що сотні тисяч людей.
Ми тільки після війни зможемо порахувати, скільки то приблизно, мабуть, бо перепису населення давно не було. Ми тільки після війни зможемо порахувати, скільки українців загинуло. І вони загинули через дії внутрішнього ворога, а їх жменька. А на що ж вони опираються, як Архімед? На яку платформу? Точка опори. А їхня точка опори – це емоції наших людей. Це українці, які задурені. І для них... Але, розумієте, коли кацапи мають танки, ракети, то що б там не було, що б там не казали, як би не відносився до цих ракет світ, але ці ракети продовжують існувати. І, вибачте, будь ласка, в Україні чергове велике горе. В Дніпропетровську або в Дніпрі багато жертв, бо прилетіла ракета, запущена кацапами. Нагадую, слово «кацап» – це не просто как цап, как бородка. Ні, панове. Це тюркське слово «хасап», різник, живодер. Живодерство заразне. І багато хто етнічних українців, які поселилися на тій території, я не знаю, це як сказ, чи їх укусили, чи вони ту воду випили, чи що. Але вони також стали кацапами. Вони також нелюди. Тому боротися треба не з нацією. Бо, перепрошую, Ерефія – це багатонаціональна країна. Як можна боротися з одною нацією, коли вона переповнена кацапами? Це невиліковна хвороба. Якщо хтось думає, що вона виліковна, ні, панове. Якщо вже воно покусано, знаєте, як ото як сказ, до якоїсь стадії ще сказ можна лікувати, а потім ні. Їх просто треба нищити буде. І це буде задача ще велика після перемоги. Всіх, хто приймав участь у вбивстві українців, треба просто винищити. Але повертаємося до внутрішніх ворогів, панове. Внутрішні вороги опираються на дуже таку нетверду субстанцію, віру людей. Віра, вона то є, то нема. Саме тому Зеленський для якого було дуже важливо для підвищення в нього віри, для підтримання того екстазу, коли люди, ну, знаєте, як ото Елвіс Преслі виступав і там верещали, втрачали свідомість жіночки. Так от, Зеленському і його зеленій, знаєте, у нас в селі був такий вираз, ти ще зелений, як гусяча кака. Так от, зелена, як гусяча кака команда, вони дуже дорожать отой вірою людей, отим станом навіяним, який людям навіяли. І тому, коли кореспонденти показали, як херсонці зустрічають визволителів, а Зеленське туди не встигло приїхати, і оці лаври йому не дісталися, що він зробив? Оцей репортаж, він підняв, велико підняв авторитет українців, української армії в світі, але він нічого не дав для покращення авторитету самого Зеленського. І тому кореспондентів їх забрали акредитацію. А якщо ми подивимося так, знаєте, спокійно на дії оцієї зеленої, як гусяча кака, команди, перепрошую, вони роблять все для того, щоб задурити голови, але на практиці вони нищать Україну. А навіщо їм це треба? А тут виявляється, що інтереси ворога зовнішнього і ворога внутрішнього співпадають. А в чому? А ситуація дуже проста. Зовнішньому ворогу вони зрозуміли, що ця територія з цим населенням їм не дістанеться, люди їм не піддадуться. І тому вони просто нищать людей, щоб забрати просто землю. А що хоче Зеленське, наш верховний главнокомандуючий? Так от, панове, зараз мусується тема, що не на часі розбиратися з внутрішнім ворогом, переможемо потім. Так от, вони зацікавлені, щоб потім тих, які будуть з ними розбиратися, також не залишилося. Чим менше, чим більше будуть затюкані, забиті ті люди, які будуть формально переможцями, але ця земля буде гола й боса. У нас буде все поруйновано. І багатьом українцям просто нікуди буде повертатися, які поїхали за кордон. І їм також достанеться чиста земля. Їм також треба українська земля. Тільки вони хочуть не для українців цю землю.
І тому, якщо є можливість дискредитувати Україну, якщо можна щось зробити, щоб затримати отримання зброї, щоб дискредитувати нам допомогу, то вони все це роблять. Розкрадають гуманітарку. Багато людей, вони якось так, знаєте, зациклені і максимально, наскільки вони можуть осягнути своїм звичайним, знаєте, хлопським розумом, то вони розуміють, як це красти. Але, перепрошую, панове, запитання, а якщо красти, що, крім крадіжки, що це дає? Навіщо нашому керівництву дискредитувати країну? А їм треба, щоб коли країна буде переможцем, ослаблена, розбита, роздавлена, перепрошую, як я не знаю хто, то тоді до нас в країну поїдуть люди, які захочуть нам допомагати своїми грошима і своїми статками, і вони будуть викупляти гектарами, сотнями, тисячами. І в результаті в світі залишиться українська нація, але не стане України. Можливо, вона ще й буде називатися. Та ні, я думаю, що вони не дадуть нам такої можливості. Вони перейменують по-своєму. До нас приїдуть окупанти, але під іншим прапором. Вони приїдуть не зі зброєю. Вони приїдуть з обіцянками, з грошима і почнуть все купляти. І все. І в нас з'являться плантатори, узурпатори. Ну, власне кажучи, узурпатори влади у нас уже є. Бо яка ознака узурпації? А коли вся влада сконцентрована в одних руках, коли на всіх посадах знаходяться свої люди, і вони свою владу використовують для того, щоб самим утримуватися. І вони використовують свій доступ. Пам'ятаєте, дідусь Ленін казав, що кіно – це одне з найважливіших мистецтв. Людина так влаштована, що їй кажуть, знаєте, чим 10 раз почуть, краще раз побачить. Так от перед нами постійно, постійно показують одну і ту ж саму картинку, яка прямо проникає в мозок. Нас продовжують зомбувати. Але ті люди, які не піддаються зомбуванню, вони для нашої влади страшні вороги. І вони будуть старатися цих людей понищити, знівечити. Але, панове, Так, сітка телемережі велика, але тих людей, які цим займаються, тобто основна характеристика внутрішніх ворогів, їх маленька жменька. Людей, які не зомбуються, десь близько 14%. Це дуже мало, так? Але проти отої жменьки, вибачте, будь ласка, це, я не знаю, це багатомільйонна перевага. Розумієте? Людей, які здатні і все одно будуть боротися проти внутрішнього ворога. Ці люди проти нашого ворога мають багатомільйонну перевагу. І це нам треба усвідомлювати. Ми не повинні. Я розумію, що як і дідусь Ленін, до речі, я колись сказав, що у нас Зеленський, він копія Леніна. Ленін, він ж був Ульянов, правда? А колись його була жінка, і завдяки цій жінці, ну, жінка, перепрошую, особа жіночої статі, коханка. Завдяки цьому в його було якийсь час і псевдо Ленін. Ну, мабуть, це таки вона йому десь там щось серце зачепила, бо він саме цей псевдонім і залишив, що він Ленін. Ну, у нашого Зеленського дружина Олена. Він також Ленін. І тактика в його також дуже схожа. Бо в 18-му році Ленін сказав: нас мало, і ми опорою нашої влади зробимо покидьків. Ми опорою нашої влади зробимо покидьків. Бо вони, скуштувавши цю владу, отримавши її плюси, вони життя за неї віддадуть. Коли ми подивимося, яких депутатів і кого назначають на посади, панове, це ленінський шлях. Але, панове, ленінський шлях – це і голодомори, і репресії, і все інше. Так от, панове, дуже важливо, щоб ми до цього не дочекалися. Не чекали, а ми повинні з внутрішнім ворогом боротися. Повинні боротися з внутрішнім ворогом, де б він не був, але не треба лізти зразу на гору. Дій там, де ти можеш дістати. І це буде ефективно. Бо, знаєте, навіщо пробувати кудись до недосяжної мети? Покидьків, які діють проти України, проти ворога, в досяжному просторі достатньо.
І так, ми не можемо зараз розкошувати, влізати в іще одні вибори, де нам опять будуть дурити людей і все. Тобто наш новітній Ленін, він до нас поки що недосяжний, але навколо нього покидьки, яких він набрав. Власне кажучи, він той артист, який грає, тільки, тільки грає Голобородька. А основний – це команда, яку він не може звільнити. Але наша задача, щоб ця команда в Україну звільнила. Ми маємо звільнити Україну від внутрішніх ворогів, які її незримими путами окупували. Тож, панове, дякую вам за увагу. Тримаймося. З зовнішнім ворогом все зрозуміло, ми його передавимо. А з внутрішнім треба розбиратися. І ми розберемося. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашому народу! І дякую нашому Творцю, який нам допомагає. Бо він нас веде, він нам допомагає. Удачі вам! Тримаємося!